Вітаю вас, ви дивитесь новини лайв. І зараз ми працюємо на території дитячого медичного центру «Охматдит», куди сьогодні вранці потрапила російська ракета. За офіційною інформацією від Служби безпеки України, це була ракета Х сто один. За попередньою інформацією, відомо про двох загиблих на території медичного центру. Наразі тут триває розбір завалів. Тисячі небайдужих киян, а також гості столиці прийшли для того, щоб допомогти усім, чим зможуть. Наразі принесли дуже багато води. Зараз розбирають завали, деякі навіть за, заповзають на дах для того, щоб очистити. Вже утворилася певна така, бачимо, яма будівельних, саме будівельного сміття. Також хочу наголосити, що працюють усі відповідні служби Де Ес Ен Ес, Національна поліція, розгорнуто штаб ООН. А також, що цікаво, окрім будівлі, тут ще є пошкоджені автівки, а за офіційною інформацією, під час російської атаки велося декілька операцій.
Це все зібрали просто люди, і ні, хто, хто тут живе, хто просто приїхав. Тут жінка приїжджала з Білої Церкви, привозила все. І це просто ініціатива наших людей. І це все зібрали просто люди. Тут ще є пакети, оце все. Це все поприносили люди для людей. Ми ще очікуємо, що приїде Макдональдс, і він також має привезти їжу. Просто самоорганізувались.
Угу. Підкажіть, будь ласка, що зараз є у вас в арсеналі? А, чи розбирають зараз?
Та я не знаю, це таке питання. Ну, бутерброди, ну, снеки, бутерброди, це най, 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 в основному снеки, що можна швиденько поїсти і запити якимось, ну, типу, соком швиденько. Чекаємо Макдональдс.
Угу.
Да, чекаємо Макдональдс, це найголовніше, що ми чекаємо.
Дуже вам дякую, що
Зараз поки є маленькі, то я маленькі. Зручно і взяти з собою. У нас дуже багато.
Новини Лайв працюють в епіцентрі влучання російської ракети. Росіяни знову били по дітям. Це повинен побачити увесь світ. Залишайтеся з нами, аби не пропустити усю актуальну інформацію.